Демісезонні черевички ортопедичні від е, турецького бренду Perlina. Е, дуже легесенькі, еластичні, комфортні. Таке взуття дитина з легкістю самостійно вдягне їх. Е, моделька дуже яскрава, гарна. Тако для виро-, зроблені з натуральних матеріалів, це натуральна шкіра все, термопластикова гума високих технологій, підошва рельєфна така, що не скользить, не цей. Липучки добре фіксуються. Всередині утеплювач і фліс. Устілка ортопедична з супінатором, амортизації. Правильний твердий ортопедичний заднік, якщо гарно фіксується. Ніжка буде комфортно себе почувати, дуже гарно зафіксується. Така гарна моделька. На ніжці вона гарно виглядає. Все зроблено з натуральної шкіри, натуральних матеріалів. Рекомендую. Перлина, Туреччина.